Всім привіт! Так, сьогодні хочу поговорити про бірківську барвисту. Е, зараз розкажу, що мене сподвигло знову зняти про цих курей відео. Е, ну, перше, їм чотири з половиною місяця, навіть трошки більше. Е, в такому віці більшість яєчних гібридів, я подивився там різних, ті, що і саме на яйця, в такому віці вони починають нестися. Та й м'ясо яєчні також, я дивився, багато яких починають нестися. Друге, це, ну, чергові проблеми з ними. Сьогодні прийшов, дивлюся, в одній курки голова роздовбана, заходжу прямо в сараї, ну, в клітці одна на іншій сидить і довбає їй голову зранку. Е, не знаю, постійно, <laughs> скільки я їх рощу, вони ще не занеслись, на відміну від кросів, гібридів там і, чи якихось інших курей. Ну, там я читав, що ніч, наче в п'ять з половиною місяців нес-, починають нестися, по, ну, ті, хто їх придумав, цю зробив, породу вивів. Ой, але вже стільки проблем, що не знаю, може їх проще, легше пустити на м'ясо та й не морочити собі голову. Е, світло, ось бачите, ну, приглушене, тобто не яскраве. Е, корм збалансований. Ну, я роблю там, і все розраховую, і премікс пуріновський гарний, там все додаю, не жалію. Е, якби сидить в клітці їх небагато. І знову проблеми. Перед цим одна там тижні за два чи за тиждень до цього здохла, чи від кокцидіозу, чи від чогось. Я не знаю, як люди, які тримають їх навіть не в клітці, тобто тут і вентиляція, і в клітці, тобто мінімальний ризик кокцидіозу, вони там не колупаються. Як люди, які тримають там в сараї просто чи на вигулі там, вони, мабуть, якщо вийдуть в дощову таку погоду, як зараз десь погуляють, то там взагалі вони штабелями мають лягати, чи як. Ну, я не знаю, одні проблеми. І так співпало, я недавно дізнався, що в селі одна людина, ну, коротше, тримає. Ну, на харчове яйце продають люди. І, ну, якби там три породи, не породи, коротше, бірківська барвиста, якийсь чи Ломан Браун, чи Ломан Вайт, не пам'ятаю. Ну, крос яєчний, і ще якийсь е, М'ясоєчний крос, не, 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 не пам'ятаю. І які враження? Та такі ж самі. Несуться, несуться, гірше всіх несуться. Яйце мен, найменше від кросів е, цих. Е, і дослівно скажу, всі вони якісь чамарочні. <laughs> Ну, перше, що в мене на думку спадає, це те саме. Ну, зараз саме їх покажу. Так. Ну, вон півень. Гарний. Ті більші, ті менші, в тих ноги криві. Ту роздовбали, та здохла, чи від кокцидіозу, ну, таке як від кокцидіоза. А ось тут сидять Ломан Браун. Це, ну, вони старі, вибраковка. З птахофабрики вже так взяли. Спокійні, їм взагалі по барабану. Несуться так, слабенько, ну. З них там на птахофабриці вже, я думаю, все, що могли ви, ви, вичавити, вичавили. Так що ось так. Так. А ці, блін, тільки десь якийсь шорох, в них тут кіпіш, отак клітка кубаром іде. Починаєш вичищати з піддонів, в них тут вони взагалі клітку піднімають. Я не знаю, у мене таких курей ще ніколи не було. Ну це просто торба. Торба. Е, ну, до речі, та куриця, якій розбили, роздовбали голову, жива. Не знаю, я там її обробив трохи рану. Може виживе, відсадив її. Ну, тут же нема ніяких проблем, там, чи освітлення, чи корм, ну я не знаю. Якщо вони до Нового року не занесуться, то, мабуть, я їх всіх просто пустю під ніж і буду самою щасливою людиною. Не беріть, ну я не знаю, там багато про них розповідають, але люди, ті, хто реально тримав, коротше, дуже невдала порода. Навіщо таке виводити, я не знаю. До хвороб нестійка, е- дуже агресивна, неспокійна. Ну, тобто це не промислово. Ну, навіть якби вони не в клітці сиділи, я думаю, ну, вони там в курятник заходиш, а вони там під стелю вам пригають і щось таке виробляють. Кому це потрібно? Я думаю, нікому. Е, яйце вони несуть, ну, я подивився, це, ну, не крупне. Яйценоскість також, ну, не вау. Е, краще вже, на мою думку, якщо ви хочете породу, то взяти якогось легорна. Або якщо харчове яйце, саме ви хочете харчовим яйцем займатися, то сто процентів краще якийсь крос. От е, Ломан Браун сидять, ну, взагалі дуже спокійні, ну, ні на що вони не реагують, не, немає ніякого кіпіша в них, нічого тут. Їдять, потрошку несуться.
Мій вердикт поки що: бірківська барвиста як порода просто відстій. І тим паче, якщо ви візьмете якийсь крос автосексний, як Ломан Браун, чи там ще якісь є кроси. Ну, у них там автосексність, це роз-, роздільність по полам вже видно і гарно. А тут таке воно було, ну я ж показував, розказував. Е, нібито то петушки, то курочки, а по факту, ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят, ну, нікуди воно не годиться. Воно недопрацьоване, недоселекціоноване. Е, бачу, багато де почали продавати яйце інкубаційне, їх багато хто почав їх тримати. Ну, не знаю, як на мене, ця порода зараз це якийсь свій пік, так сказати, хайп, що може, що вона українська, там, ну, типа, воно зараз це пройде і вона, е, якби зникне. Ну, можливо, її якось допрацюють, піділють якихось кровів, ще щось, ну. Ну, я, я б навіть не ра-, не радив для того, щоб тримати, ну, самого себе забезпечити яйцем. Ну, я вже не кажу про те, щоб там продавати інкубаційне яйце або харчове яйце, щоб щось на цьому заробити. Не раджу. І ще казали, що на них м'ясо, вони більші, ну, типа, на від-, на відміну від несучки, вони там голуби. Ловив сьогодні, тож, ну, коротше, голуби, ну, ні-, нема на них м'яса, ну, як легорн, типу, несучка, вона є несучка, нема на них м'яса. Так що, з плюсів тільки гарний зовнішній вигляд. Так, ну зараз покажу там, е, ту курицю, якщо буде видно. Ну і ще щось розкажу. Так, зараз спробую її показати. Видно, погано видно, так? Ну, вон у неї голова так роздовбана, коротше. Бачите? Ну, погано видно. Ну, не знаю, що. І ж тут уже ж, як її, а, туди ж не до них знову не посадиш, правильно? Вони ж її будуть як чужу вже довбать. Коротше, ну і зараз покажу перепілок. Так. Ну ось перепілочки. Молодняк, так. Ростуть. Ну, як бачите, вона яка маленька і здорова. Ну, це я про те, що я казав. Що на саморобному кормі в різнобій. Ну, таких, я ж кажу, відсотків десять-п'ятнадцять. Ну, ще тут трошки воно як е, погіршило стан, що вони там розтягнуто більше доби лупилися. Я ж розказував через електроенергію.
Ну, я тут їх уже розкинув на три брудера. Так, ну, якось так. Перепілочки ростуть. Не важив. Треба буде зважити. Самому цікаво. Е- зі світлом погано. <laughs> Сильно краще не робиться. Ну, наче там обіцяють, що ремонтують, можливо, там тиждень якийсь і трошки може краще стане. Е- Надіюсь, що хоча б ці більш-менш нормально перепілки виростуть і перед Новим роком хоч буде попит на м'ясо. Бо зараз, зараз я бачу, як світло обрубили, людям трошки не до того. Всі заходились купляти генератори, е, якісь акумулятори, зарядні станції, е, заправляти їх також чимось потрібно, ті генератори. Трошки, я дивлюсь, людей вибило це з колії. Ну, нічого, думаю, все стабілізується. Не знаю, мабуть, не буду закладати, а може вже казав, що не буду закладати. Ну, на генераторі дорого виходить не дуже. Ну що, підрезюмуємо, бірківська барвиста. Мій вердикт. Не беріть не як бізнес, ну, якийсь заробіток, не для себе самозабезпечення. З переваг я бачу тільки те, що вони гарний мають зовнішній вигляд. Ну, красиві кури. Е, недоліки не стійкі до всіх хвороб, ну, не до більшості розповсюджених хвороб. Е, розкльов, агресивні, е, неспокійні, е, до кормів, відповідно, як і всі несучки, вибагливі. Е, яйце не крупне, яйценоскість, я ж кажу, вже люди поділились враженням, не дуже висока. Здоров'я навіть у великому віці дорослому погане. Е, відповідно, те, що кажуть, що вони неприхотливі до умов, там і в холоді будуть жити, і все таке, і без вентиляції в сараях. Думаю, це все брехня. Свій вердикт я зробив, е, якби не занесуться всі кірбашка, а ви там подивіться і не зробіть помилок, яких зробив я. Всім пока.